Égalité, fraternité.
Ага. Шторм, дякую велике за 2000 на баночку, то піздець. А що це значить? Я дико вибачаюсь. Можна трошечки мені пояснити? Бригаду бажано. Пояснювально. Чи в чатику буде зараз пояснення? Знову авіки, звідки вони беруться? Є одне місце. Свобода, рівність, братерство. Девіз республіки. Це натяк на Репабліку? Республіку?
Natale con i tuoi, Pasqua con chi vuoi. Sono felice che tu abbia deciso di passare questi
Твоя дівка не навчена французької, я так чую. <laughs> Моя дівка не навчена французької, а я типу навчений, блядь. Це не натяк. Так, я зрозумів. Що треба робити?
Buon appetito a tutti!
Повністю можна докладно, як пан Дрон робив?
Cosa dovrei fare?
Він докладно розписував, Вова. Читай уважно.
Casa.
Правила і повний список правил. Так, Репабліка експерт. Єдний лінкор. Я тобі наперед можу сказати, скільки там треба на експерта. Скільки? Мені скажи.
Scatena la potenza dei tuoi armamenti! Forze nemiche all'orizzonte!
Так, Бісмарка маємо. І все? 200. Ух ти, Огірчик, привіт. How are you?
Il nostro amico è in pericolo!
Німецьке полювання. Розпочато. А ти б не стріляв би з мене ППОшку, я б тебе зараз би не рухав. Чесне слово. Мені 2200 вистачило, в тебе є експерт на Репабліці? Ти хорош. А мене немає.
Non riusciranno a fuggire!
Будемо далі не... Ой, там ще є Магірі, чи Юміхарі, блядь. Та ти що? Мені такі чорти подобаються.
Іліас нижнє підкреслення Зайчик, дякую за ці 20 томагавків на.
Ілюха, дякую велике за музичку.
<clears throat> Так. Швидко налетіти. Трошки накопичити енергії. Можна на нього заходити, я так думаю. Ну, 2200 ще на ньому треба взяти, бо треба влучити, ні? За ним же є така херня, що він може просто горохом плюватися. Куди воно полетіло, я тут один. Бля, Бурко, я взагалі не слідкую за тим, що відбувається в грі. Куди воно полетіло? Ах ти ж душний. Зараз крутнутися встигнути. Давай, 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 давай. Оп, затопчик.
Sto andando!
Так, ну якщо він дає бортіну Курфюрсту, то Курфюрст має його за це покарати, ні? У мене є щось швидке? Є. Лечу, лечу, Гаваї. Чи ж на мене?
Іліас нижнє підкреслення зайчик, дякую за ці 20 томагавків на.
Головне не пролетіти. Дякую, Ілюха. Ще музичка. Це все має бути кінцева для нього. Та як не вбив? Ю? Дуже дивно. Хілиться. Хілиться, хілиться. Та так не хочеться витрачати саме на нього. Але чуєчка, що ми можемо програти.
Riusciranno a fuggire!
Ну, павіком знищений лінкор. Чик.
Si vedono già i risultati!
Перша кров, Бісмарк, ти наступний. Ілюха знову дробить. Дякую, Ілюшка.
Іліас нижнє підкреслення зайчик, дякую за ці 20 томагавків на.
Ну, на Бісмарка можна, в принципі, навіть і 3 рази зайти, ні? Такс. Ще раз, Шторм, ти замовив тільки одну репабліку, вірно я розумію? Тобто не трійця, а чисто один лінкорчик. Бо там на французькому трошки написано. Я трошки сьогодні не готовий був. Уроки не зробив.
А ти що? На два рази вистачить мені, так? Вистачить, звісно.
Prendiamo questa nave! Sto andando!
Так, один лінкорчик, все плюс. Просто ти знаєш, що я можу прошляпить. Як завжди. Експерт, поки не всрешся. <laughs> А ти прям віриш в мене?
Козак Іліас нижнє підкреслення зайчик задонатив 20 гривень на.
Дякую, Ілюха. На! На! Так, Ванкі Хорнік. Маєш ППОшку потужну?
Dovremmo davvero concentrarci su quella nave!
Опа, може і літачки закінчуються? Ой, як класно. Коротше, коли ви штурмами летите, треба заходити трошки вище прицілу, і тоді більше влучань виходить в налаштування, пробиття і всяке різне виходить гарненьке. Це я вам так, чисто ділюсь курниковим досвідом.
Che la magia del Natale ci guidi.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я взагалі вірю в людство. Угу. Особливо читаючи новини кожен день, так?
Caccia in volo!
Прям людство... Сука, на що я на нього лечу? Людство так і каже, вір в мене. Єбать.
О, підлодочка Ю 1000. Дякую, кисломолочний меценат, вітаю причетних зі святом. Збройних сил України наша надія, наша душа і наша кров.
Caccia in volo!
Волонтери роблять велике діло.
Ma non affidarsi completamente alla magia!
Бережи усіх Господь, разом до перемоги.
Usa il timone!
Відпочинемо, Ультрехт.
Abbiamo perso un
Дякую, кисломолочний меценат. Музика навіть тупо не встигає грати. Зараз.
Іліас нижнє підкреслення зайчик, дякую за ці 20 томагавків, на.
Che la magia del Natale ci...
Ілюха, дякую велике ще за музику. Та ще щось, божечки.
Козак Іліас нижнє підкреслення зайчик задонатив 20 гривень, на.
Блять, я винищувачі залетів. Не можна було залітати. Я всі літачки втратив. Який я молодець. Мафечик, збий ту хуйню, блядь. Дякую. Ой, бля, кисломолочний меценат, дякую велике за 1000 і за гарні слова.
Питання, до речі, до глядачів. У вас є в когось або знайомі, або нормальні консультанти, де можуть порекомендувати вибрати нормальну станцію для військових? Щоб не переплатити, можливо, навіть якусь копійчину скинуть.
Non riusciranno a fuggire.
Бо я зараз дивлюся те, що відбувається на... Ай, блядь. На Оликсах, на отих, на промах і на хотлайнах. Ну то просто піздець, блядь. Так, я хочу шматочок Демойна. Можливо, в когось є. У мене є соняшники перевірені. Ні, ну соняшники ні, нам треба зарядна станція. Бо є якісь, типу, виробники з гарною ціною. Але незрозуміла фірма виробника. Я раджу брати офіціалів, бо мав головну біль.
Solo tu puoi salvare il nostro...
Добре, офіціали і не проти. Можливо, є адекватні, що
Dei siluri ci stanno inseguendo!
можуть продати не втридорого.
Dei siluri ci stanno inseguendo!
Пал, дай підпал! Тут за кордон в 1000%.
Attenzione! Siluri a destra!
За кордон це трошки тяжкувато. З оплатою тяжкувато, тому що... Блядський літачок знову залітає. Ой, блядь, Макс, збивай, нахуй його! Йому, сука, всі літаки подарую зараз.
Volo!
Чорт їбучий. Він начебто від'їбався, ні? Та ти, сука, така. Він ще висрав літака. Божечки.
Іліас нижнє підкреслення Зайчик, дякую за ці 20 томагавків на.
Non lasciamo indietro nessuno! Siamo una famiglia!
То піздець якийсь, відволікся.
Козак Зола нижнє підкреслення УГ задонатив 10 гривень, у доньки був кролик, гуляв по кімнаті і сер дрібно, часто.
Ти пограв. Я пахую, що, куди ви несетеся?
Не пройти, так от протискуюся між донатів Зайчика, пісня, яку стрімер присвятив своїй коханій богині болю Адатарі. Здогадаєшся сам яка. Ти таке любиш, вечір в хату.
Дякую, Золах. Ти таке любиш? Ну та почекаємо, я так розумію, у нас є більша черга.
Ma non affidarti completamente alla magia! Usa il timone!
Я на Род-Айленда, блядь, залетів. Як він заїбав дими, дай. Поняв? Є тут дим, є, лечу. Піздець, шановні, я в ахуї від того, що несеться.
Лечу, лечу з димами.
О, підлодочка Ю 1000. Дякую, Віктор, добрий вечір.
Віктор, дякую велике за 1000 на баночку. Доброго вечора. Їбать несеться? Мені треба покурить. Я не готовий до такого.
Caccia in volo!
Паша Тріш.
Sto andando!
10 непробиттів дав, єбатюшки. Я кілька разів на німецькому eBay брав Блюєті Refurbisher. Це мінус 20% до мінімальної ціни. У мене проблема з оплатою. Мені треба платити по IBAN. Я не можу переводити гроші в валюту, я не можу переводити гроші з картки на картку, блядь, тому що це все, блядь, офіційно, сука, відслідковується.
Козак Іліас нижнє підкреслення зайчик задонатив 20 гривень, АЄїв.
Сука, втратив всю швидкість, поки летіло. Хоч один скинься. Один не скинеться. Бойовий розвідник. Добрий вечір. Фокус 6 у це Гаваї люблять. Та як ти хотів? Бля, нам треба якісь мінуси робити, а ми нікого не мінусуємо. Хорош! Хорош, тільки сказав. Ха-ха-ха! Просто є виробники деяких станцій, так що на Hotline зайти, наприклад, напишіть 1 кВт. Там є такі фірми <clears throat> невідомі,
Козак Іліас нижнє підкреслення зайчик задонатив 20 гривень, на.
але з дуже з приємною ціною.
Caccia in volo!
Я от не знаю, ризикувати чи не ризикувати. Що мається на увазі підзарядна станція? Комплекс інвертор тільки переносний. Ну, максимально комфортний, простий використання, щоб
Sto andando!
можна було в польових умовах використовувати і заряджати техніку. На сьогодні все. Дякую, Льоха. То піздець. То ти сьогодні, як і вчора, в принципі. Страшно насипав. Мова гірчика трошки поковирять, але тут є Вермонтик. Будемо любити Вермонта. Все. Сьогодні все, ура. <laughs> Як EcoFlow Блєтіджі. Так, типу такого. Бля, який цікавий довгий бій. На моє здивування.
Abbiamo perso un Ciao!
Ох, їбать, 14 тисяч сюди на. Це анімешне безкінечне? Ну скільки замовив, стільки й буде. Грос. Від Ілюхи ще раз, два, три, потім ти, потім раз, два, потім Золах.
Sono solo 5 minuti!
Ну воно нормально, не токсичне, чому ви? Заявка на Є, та я не думаю. А, перелетіло трошки, але маєш зачепити. Є з підпалом. Можу скинути продавця волонтера, в нього ТГ-канал, він мені павербанки для госпіталю по ціні нижче ринку передавав. В нього наче ок-станції є раз, ти вже Олекс дивився. Я не Олекс дивився, я дивився взагалі, що відбувається по торгівлі, тому що ж зараз же ж ажіотаж, а хто ж, який же ж поважний українець не бажає заробити на ажіотажі, ні? Та не тікаємо далеко від А. Тайгера доберете чи мені допомогти? Мене дуже сильно лякає ціна. <clears throat> Добери Тайгера. Плюсую. Так легко зробить, він крутиться, падлюка така. Пробуємо другим заходом.
Sto andando! Incrociatore nemico distrutto!
Зараз дими принесу вам в коморочку. 3 хвилини до кінця, ще програти легко можемо. <clears throat>
Caccia in volo! Sto andando!
Так, 4000. Маловато. Маловато, маловато. Але в них 3 хілки. Добре за життя хапаються. Точно є домашка, є, на світ є важкий геймплей. Та ще ж не перемога. Ж виграти треба.
Che la magia del Natale ci guidi!
Зараз Вермонт мене шотає, і на тому все закінчилося. <clears throat> Та я бачу.
Sto andando! Ma non affidarti completamente alla magia. Usa il timone. Caccia in volo!
Привіт, Одесит, як справи? Та бач, літаємо. Потужненько. <clears throat> Курфюрст пішов зливатися.
Козак Іліас нижнє підкреслення зайчик задонатив 20 гривень на.
Дякую, Люха. Ти ж казав все.
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Трошки його покручу, поверчу. Дам йому так легко. О, а вже нічиєчка буде. А вже на нічиєчку йдемо. Не так легко його вбить. ХП має добряче. Так, точку взяли, фух. Маємо щось?
Tutto come nuovo!
Маємо штурмів. За топом дві торпи дав. Точка центральна наша, це великий плюс. 35 секунд до кінця. Вони багато мінусів зараз не отримать.
Caccia in volo!
Ай, не вистачить. Скоріше всього, не вистачить. Блять, вони ще умудряються. Сука, помирать. <clears throat> 204, 205, 205, 206. Фу, чо ти навіть новий експерт? Ні. Чисто по кайфу. <laughs> Замовили, Бібка замовив. Оце був бій цікавий. Єбать. Та ти шо? Дрончик, якщо ти ще тут, я цю експерта, другого експерта на авіку присвячую тобі, друже. Це ти мене навчив разом з Бібкою. <laughs> Курлик-курлик, а не авіковод. Фу! Налітав.